Так, всім привіт. Дивіться, зробив, ну як зробив, я їх замовив, я їх тільки встановив на клітку і заглушку ці торці дерев'яні встановив. Кормушки для курей. Ну, ось так уже виглядають борківська барвиста. Є тут два чи три, щось вони там на цій сітці виломували ноги. Ну, коротше, рано садити птицю на сітку не варіант. Це я і на перепілках, як би сказати, зрозумів ще раніше. Ну і на цих побачив, що занадто рано їх на цю сітку посадив. Їх би от в такому віці садити, там місяця, коли їм півтора місяця. Ну, їм зараз десь 40 днів. Так, 40 днів. Не десь, а точно 40 днів. Ну, ось видно, ось це курочка, півники більші. Ну, я не знаю, які вони мають бути, перший раз тримаю. Ну і розмова зараз не про це, а про саму кормушку. Ось дивіться. Там я відео з профілем покажу. Замовляв. Гарно, якби вона була б на всю довжину, але там, де замовляв, у них станок не влазило і один отвір, бачите, під голову залишився. Ну, я думаю, нічого страшного. Зараз вони обвикнуться, бачите, вже вони починають. Трошки вони перелякалися, того що. Ну, я встановлював, тут трошки шумів. Дивіться, сам, ну як, принцип кормушки. Ось тут воно під кутом іде трошки, і тут воно вище, як відбійник. Вона птиця клює і зі сторони в сторону зазвичай розкидає корм. І він об цей відбійник і знову об'ється і знову падає в кормушку. А ось тут, бачите, є такий бортик, видно, не видно, 1,5 сантиметра. Це коли птиця ось так чик на себе дзьобає, бо також у них є таке, щоб воно не висипалось. З таким профілем кормушки мінімальне висипання. Ну, тут я їх тільки встановив, зрозуміло, що не видно. Ось у перепілок вони схожої конструкції, просто менші. Тут вони 8-8 см, ну, висота тут 8, тут 8, тут 13 і тут 6. А тут, здається, 5, 5. Ну, тут трошки воно менше, бо я робив з профіля. Там, ну, коротше, сам робив. І ось і в перепілок можна подивитись, не знаю. Бачите, ну майже нічого немає, трошки там розсипають. Ось дивіться, бачите.
Тому всім раджу, хто хоче кормушку робити, її можна і не в клітки ставити, на стіну вішати. Якби ось така конструкція, ну, найкраща. Ну, це з мого досвіду. Там я бачив, люди перепілкам решітки всередину ставлять. Ну і висіла в них ось така. Бачите. Ну, це я сам робив, як зміг. Трошки вона відрізняється, але загалом принцип такий же, що тут є ось такий маленький бортик, щоб вона на себе не вигрібала. І спереду такий відбійник, щоб вперед, коли вона в сторони розкидає, не розлітався корм. Також непогано зарекомендувала, буду, якщо виводити ще курчат чи когось там ставити таку, вішати десь кормушку, можна і в брудері її повісити. Чи поставити навіть. Ой, так. Ну і зараз там зніму відео, як я їх там з розмірами, щоб було трошки з торця, коли збирав, зрозуміло. Так що, кому потрібно, користуйтеся, використовуйте такий досвід і розміри кормушки. Воно працює, вона проста водночас і працює. Всім пока. Так, зараз хочу показати кормушку для курей в клітці. Ну, ось таку вона має форму. Це саме для курей. Можна, я думаю, для бройлерів і також це для курей несушок буде. Так, і зараз спробую показати розміри. Не знаю, як воно вийде чи ні. Так, дивіться. Тут, ну, 8,3. Ну, взагалі я замовляв наче 8. Тут 8. Тут так, 13. Так, і тут 6,5. Ось цей маленький загин, якщо я не помиляюсь, зараз покажу. Ну, погано дуже, 1,5 сантиметра. Так. Що ще? Що ще? Ну, тут воно так загнуто, бачите? Якби щоб вона сфокусувалась, не хоче фокусуватись телефон.
І тут також всередину так загнуто. Це щоб вони не порізались, не поранились, і для додаткової жорсткості. Ну, це я вирішив, доки ще не зробив боковини з торців заглушки і не повісив, показати, як вона в профіль. В довжину вона, в принципі, робиться на довжину клітки, але і там, де я замовляв, у них там щось листогиб не поміщалося. Тож, метр 25. Отака у неї довжина. <clears throat> Ну тут по кутам приблизно довільно. І потім вже зніму на клітки і розкажу, як вона функціонує.